Вчити мандатну комісію. Немає. Прошу. Академіка, прошу голосувати. Фіксувати хід, хід, плин зборів.
Академіки всіх відділень у звітному році активно попрацювали також в спеціалізованих вчених радах.
По закінченні доповіді в цілому. Як тим, які загинули, загинули під час боїв з ворогом. Будь ласка. І написано судебник Великого князя Казиміра Ягайловича та Литовський статут, документ про привілеї польської шляхти, Вислицький статут. Польські королі всі Я-, Ягайловичі до Сігізмунда Августа, за свідченням польських істориків, говорили, говорили руською мовою, руською з м'яким знаком, а не двома С. Державі нашій і науці нашій, академіки Академії наук вищої освіти України дали надто мало. Досі ми не можемо організувати виставок практичних робіт, досліджень виробництва несли академіки Грицаєнко, Блох.